Ми продовжуємо працювати в загальнонаціональному марафоні. Наталя Мосейчук, Максим Сухенко. І зараз ми хочемо обговорити подію, яку вже назвали безпрецедентною, неймовірною, яка має змінити долю України. Звичайно ж, йдеться про те, що Європейська комісія нарешті рекомендувала державам Євросоюзу почати перемовини з Україною про вступ в ЄС. Що означає саме цей крок, як нам вдалося його досягти і який шматок дороги нас очікує попереду. Зараз ми хочемо проговорити це все з віцепрем'єркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольгою Стефанішиною. Пані Ольга, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
По-перше, вітаємо вас справді з цим досягненням, до якого і ви надзвичайно сильно доклалися. А розкажіть тепер, що означає цей крок, який ми досягли? Що означає цей етап і які кроки нас очікують попереду? Що саме нас очікує попереду?
Ми про дев'яносто і десять відсотків. десять того, що треба зробити, і дев'яносто того, що, як вони кажуть, вже зроблено. От про десять, будь ласка, пані Оля.
І про дорогу.
Що від нас хочуть?
І про дорогу. Ми пройшли дев'яносто чи, чи пройшли тільки десять?
Ні, десять треба зробити.
Ні, чекайте, давайте розбиратися.
Дякую, дякую за запитання. І дуже, дуже правильно ви почали. Це така вічна українська історія, говорити про те, як, які в нас будуть проблеми на шляху і що далі. Але насправді ми вже пройшли великий шлях і рішення, яке озвучила президентка Єврокомісії вчора, воно історичне з точки зору того, що воно є безумовним. Безумовним є рішення про те, що Україна має відкрити переговори про членство, про те, що прогрес по всім семи крокам, які ми мали реалізувати протягом останнього року, є достатнім для того, щоб Єврокомісія сказала, що ми відповідаємо копенгагенським критеріям членства. Оці додаткові, додаткові очікування, які озвучувались вчора, вони є технічними, тобто це не такі основоположні якісь трансформації в державі, це такі технічні елементи, які завжди залишають за собою європейські бюрократичні структури, щоб мати якір і поле для маневру. Ці завдання також має ще підтвердити Європейська Рада на зустрічі лідерів в грудні, тому будемо очікувати, чи це відбудеться. Тому, можливо, найважливіше буде сказати, що в самому звіті немає оцінки у дев'яносто відсотків або дев'яносто дев'ять відсотків. А звіт Європейської комісії говорить, що Україна досягла високого прогресу щодо впровадження реформ, передбачених сімома рекомендаціями. І більше того, зазначається, що ми вжили додаткових кроків щодо закріплення і забезпечення сталості цих реформ. А, тому без умов, без будь-яких умов рекомендується розпочати переговорний процес. А, це дуже важливо. І наступне – це, звичайно, розуміння того, що реформи мають продовжуватись і політичне рішення, яке ми закріпимо, сподіваюся, у грудні, це буде початком першої, можливо, з часів незалежності, справжньої незворотньої системної трансформації нашої держави за всіма напрямками як майбутнього члена ЄС.
Розкажіть, будь ласка, ви згадали про грудень, що буде на Єврораді, що там має відбутися, що це за засідання?
Найважливіше рішення в Європейському Союзі ухвалюють безпосередньо лідери. Лідери всіх двадцяти семи країн Європейського Союзу зберуться в Брюсселі чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, і вони мають підтвердити запропоноване Європейською комісією рішення. Воно може бути як більш деталізоване, так і більш амбітне, ніж запропонувала Єврокомісія. Рішення буде ухвалюватися щодо України, щодо Грузії, щодо Молдови, щодо всіх країн Західних Балкан.
Пані Олю, а вони там зобов'язані приїхати от прямо всім скопом? Я маю на увазі прем'єра Угорщини і Фіцо. От мені, мене, мені цікавлять оці двоє.
Так. Чи є там право вето справді? Чи можуть вони якимось чином там нашкодити чи заблокувати цю історію?
Ми маємо зрозуміти, що от ми протягом всього періоду війни з рішення про надання Україні перспективи і статусу кандидата мали а, таку потужне лідерство Європейського Союзу у фінансовій підтримці, у військовій, у санкційній політиці. І це саме заради того, що е, через те, що е, європейська структура є дуже гнучкою, і зібратись двадцяти сімом лідерам ЄС, це, власне, як нам провести засідання уряду в середу. То це абсолютно стандартна процедура, вони достатньо часто збирають в різних форматах.
Угу.
Одне з таких засідань відбудеться цього грудня. Будуть всі наші улюблені друзі і скептики, і всі сусідні країни, абсолютно всі лідери мають бути особисто, тому що рішення ухвалюється консенсусом.
Пані Олю, є таке прислів'я українське: «Люби як душу, тряси як грушу». Скажіть, що з нас хочуть витрусити в результаті от дві країни, які все ж таки заважають і виділенню грошей європейських, та чи буде якийсь обмін, чи це їхня принципова позиція, і вони ні в якому разі не підуть на те, щоб поступитися Україні і нашим потребам? Угорщина і Словаччина.
Дуже важко звикати до цієї нової реальності, але все ж таки ця нова реальність існує. Дуже багато рішень буде залежати від консенсусу всіх лідерів, і це вже така традиція європейська, вона не пов'язана виключно з Україною, що перед будь-яким важливим рішенням починається велика торгівля, велика політична торгівля всіма хотілками, які є у кожної країни. Україна не стає виключенням, і розуміючи, що переважна більшість держав ЄС, включаючи лідерів європейських інституцій, усвідомлює історичність рішень, які приймаються Україною, усвідомлює, що рішення від рішення по Україні буде залежати рішення щодо всіх решта країн, зрештою майбутнє Європи.
піднімають ставки. Угорщина, розуміючи, що ми наближаємося, наприклад, до вирішення проблем, пов'язаних з освітніми питаннями, піднімає ставки. Вже ми чули заяву міністра про те, що тепер вже і освітні питання не проблема, тепер в цілому не треба розглядати питання по Україні.
Угу.
Це говорить, перекладаючи на нашу українську мову, говорить про те, що ми рухаємося правильно, рухаємося динамічно, прогрес бачать інші держави, і чим вищі ставки, тим правильніше наш рух. А ми розуміємо, що це буде важкий процес, але це в певному сенсі нормальність, до якої ми маємо звикати, переговори, консенсус і домовленості – це наше щоденне життя.
Тобто затори перевізників на польському кордоні – це нормальність?
Так.
Ага.
Формується зараз новий польський уряд, формується новий польський уряд. Вони розуміють, що вже за два-три тижні не буде можливості просувати популістичні наративи. Ця риторика допомагає тиснути внутрішньо на різні політичні сили, щоб виторгувати більше для себе можливостей в коаліції. Ми просто це все усвідомлюємо і від цього рухаємося, але це не означає, звичайно, що ми задоволені цим. Ми вже подали відповідні звернення і до Європейської комісії, і сьогодні вели перемовини з французькими колегами. Французький міністр, який був сьогодні в Києві, повертаючись через Варшаву, також буде намагатись нам допомогти. Це не означає, що нас влаштовує, влаштовує цей, цей шантаж, але це означає, що ми не можемо ображатись, маємо просто рухатись вперед і завжди знаходити рішення.
Окей. Нас цікавлять заморожені активи. Скажіть, будь ласка, чи Європейський Союз е, є хоча б якісь обриси того, що вони погодять, що ми можемо користуватися саме замороженими коштами, а не, не тільки відсотками з цих заморожених коштів? Чи просувається тут переговорний процес?
Так, ви дуже правильно звернули увагу, пані Наталю, от в грудні, коли відбудеться засідання Євроради, також буде розглядатись це питання. А розглядається питання в комплексі, в цілому щодо управління замороженими активами. Це і е, безпосередньо суверенні кошти Російської Федерації, так само заморожені кошти олігархів, яхти, літаки, майно, рахунки. Тобто рішення буде комплексне, воно буде стосуватись управління всім, всім е, блоком, обсягом заморожених активів, але а з тих коштів, які ми можемо вже отримувати зараз і якими можна управляти зараз, це в першу чергу кошти, які є додатковими від управління активами, це оці відсотки, про які ви говорите, але рішення буде комплексне.
Угу.
Пані Ольга, скажіть, будь ласка, ще одне питання, яке зараз ставлять всі українці. Дивіться, грудень, Єврорада, ми всі віримо, що буде консенсус. Що далі?
Який шлях нас очікує далі, якою довжиною і в якому році чи через скільки років Україна стане повноправним членом ЄС? Це рік, два, п'ять, ну ваш прогноз, щоб зрозуміти, який шлях нас очікує.
Просто нам треба ще сходити, знаєте, зробити рентген, УЗІ безкоштовно, поки ми не вступили в Європейський Союз і поки ми не чекаємо чотири місяці, розумієте?
Зуби, кому треба полікувати, да. Щоб реалістичні очікування у нас були.
Чи всі встигнуть це зробити? Ну, це жарт був.
Ми, ми урядова команда євроінтеграційна тут все повела по-європейськи. Ми не як українці чекали, поки заболить, але вже або, або вже буде колоти, щоб піти до лікаря. Ми пройшли регулярний скринінг, ми проаналізували вже наше все законодавство, майже двадцять дев'ять тисяч актів права ЄС були проаналізовані. Тобто ми знаємо, ми вже пройшли всі, всі аналізи, всі оцінки, і тепер, власне, треба, щоб ці результати легалізувала Європейська комісія. Зазвичай цей процес починається після офіційного відкриття переговорів, після, він триває три або чотири роки, в кращому випадку два. Ми розраховуємо на те, що в березні ми зможемо вже представити перші результати. Тому а швидкість, з якою рухається Україна, вона є безпрецедентна не лише для України, в принципі, для, для Європи. І на сьогодні Єврокомісія вже певним чином звикла до цього, і вже в понеділок вже тут буде делегація з Брюсселя, яка буде працювати над умовами майбутніх переговорів. До речі, ми їх не запрошували, вони самі приїжджають, знаючи наперед, що ми їх будемо квапити.
Спасибі вам величезне, пані Олю.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, віцепрем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина була в ефірі загальнонаціонального телемарафону, за що ми їй дуже вдячні.
Спасибі.
Спасибі.